От ми знайшли автівку, яка там, не знаю, наприклад, вона біла, а я бажаю, щоб вона була там рожева чи коричнева. Давайте ми її перефарбуємо. Давайте ми переробимо салон, зробимо такий собі тюнінг. От я так забажав. А давайте ми її обклеїмо якоюсь плівкою. Питання, а навіщо? Жодна з таких ідей, жоден з таких проєктів взагалі нічим не завершився. А давайте перефарбуємо автівку повністю у інший колір. А давайте ми її обклеїмо плівкою у той колір, що нам потрібно. А давайте ми перетягнемо інтер'єр салону. В нас був темний, а ми зробимо світлий, або коньячний, або ще якийсь. А в чому питання? Це ж невеликі гроші, давайте зробимо. Ну що ж, друзі, давайте розбиратися, чи це так, чи не так. Вітаю, з вами знов Олександр Метолиди, АВТО ПРОЕКТ Харків. І у нас сьогодні чергове відео із циклу «Що, де, як, коли, яким чином» і взагалі будь-що, що має відношення до авто з Сполучених Штатів та Канади до України. Ідемо розбиратися. І так, насправді я можу сказати, що це доволі часто задаваєме нам питання. Не кожного дня, звісно, але щонайменше пару раз у місяць ми з таким стикаємось. І за нашу практику за 7 років, звісно, що було таке працювання з автівками зі Штатів, таких випадків було чимало. Але забігаючи трохи наперед, можу сказати, жодна з таких ідей, жоден з таких проєктів взагалі нічим не завершився. Взагалі нічим. Більшості все ж таки вистачило, як то кажуть, здорового глузду прислухатись до наших порад і не придбати автівки під такі переробки. А ті, хто все ж таки вирішив купляти авто суто під такі ідеї, врешті-решт, уже коли автівка приїхала, де була відремонтована, від них відмовились. Це я перейшов відразу до фіналу. А тепер давайте розбирати усі ці три ідеї, кожна по кроку, що так з ними, що не так, і чому люди врешті-решт від них повідмовлялися. І звідки взагалі вони взялися, ці ідеї. І так, до нас нерідко звертаються замовники з дуже вибагливими потребами, з дуже вибагливими критеріями до замовлення, вимогами доволі жорсткими. Тобто я бажаю, щоб було так, так і так. Питань нема. Добре, це чудово.
Людина платить гроші, і вона за ці гроші має право отримати те, що вона забажає. Питань нема, це, в принципі, і є наша робота. Чудово. Так, двері відчинені. Питань нема. Все таки робимо. Але ж наша робота, окрім того, щоб виконувати бажання замовників, полягає ще й у тому, щоб попереджати та застерігати. Якщо ми бачимо, що дійсно замовник не зовсім вірно оцінює і ситуацію, і обставини, і свої можливості, і майбутнє те, що буде, і в які гроші воно обійдеться, то наша святий обов'язок, ну, як ми це розуміємо, да, людину про це попередити і застерегти від якихось незрозумілих, непотрібних їй взагалі витрат. І явно витрат ті, які будуть набагато більше, ніж людина очікує. От тепер розбираємось. Ідея перша. А давайте перефарбуємо автівку. От ми з вами от шукали, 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 вже там пройшло там 2, 3 чи 4 місяці, ми просто не можемо знайти те, що мені потрібно. От я бажаю автівку у такому кольорі, у такій комплектації, з таким салоном, з таким пробігом, з такими пошкодженнями. От нема такого, от просто тупо нема. Ну так, буває, щоб повністю співпадала, певний термін треба почекати. Так, це є. Особливо, якщо якісь максимальні чи індивідуальні комплектації, рідкі, таке інше. Добре. От ми знайшли автівку, яка там, не знаю, наприклад, вона біла, я бажаю, щоб вона була там рожева чи коричнева. Я утрирую, ну ви розумієте, да? Давайте ми її перефарбуємо. Зрозумійте, перефарбувати автівку – це лише звучить, та що там її фарбувати? По-перше, це питання перереєстрації. Тобто автівка, яка заходить в країну, вона має бути зареєстрована у тому вигляді, як вона зайшла, з тими даними, тобто і кольором у тому числі. Бо в митних документах вже це все відображено. І в аукціонних документах, тобто все відображено, якого кольору автівка. І ми не можемо її просто перефарбувати і йти реєструвати з іншим кольором, її просто не зареєструють. Тобто її треба зареєструвати так, як є, потім отримати дозвіл на перефарбування і далі вже перефарбовувати автівку і знову її перереєстровувати. Це, пробачте, головняк. Ми цим точно займатися не будемо, це буде головняк замовника. Дуже великий головняк і ну, мало хто взагалі забажає цим займатися. Це перше. По-друге, що таке перефарбувати автівку? Ну, якщо це не просто зовні її перефарбувати, її треба повністю розібрати, а це чималі гроші, перефарбувати її у новий колір і повністю зібрати. Ну, щоб вона мала якийсь вигляд. А не так, що у вас зовні двері, не знаю, коричневі, а ви відкриваєте, проєм у вас білий. Ну, наприклад, да, ну це ж взагалі покемон буде якийсь.
Щоб зробити по-людячи, треба повністю розібрати, перефарбувати і зібрати по новій. Це дуже чималі гроші. І коли людина розуміє, у який це цінник може обійтися, то дуже швидко вона відмовляється взагалі від цієї ідеї. Тобто, як підсумок, варіант перший, повне перефарбування автівки – це взагалі недоречно ні з якого боку. Ні з логічного, ні з документального, ні з фінансового, ні з якого. Це путь в нікуди. Розібралися, чому люди від нього врешті-решт відмовляються. Навіть ті, хто мали таку ідею. Путь другий, шлях другий. А давайте ми її обклеїмо якоюсь плівкою. Так, це вже простіше, для цього перереєструвати автівку не треба, все добре, все чудово, ви маєте право її обтягнути якоюсь плівкою. Добре, але коли вже пройшов час, людина придбала цю автівку, вона їхала, її ремонтували, людина чекала, що врешті-решт вона її отримає, витрачала певний бюджет на ремонт, звісно, що чималий бюджет, як завжди. І потім людина розуміє, що їй треба ще якийсь час вже після ремонту, після завершення чекати, поки їй зроблять цю плівку потрібного кольору, поки її обтягнуть. І плюс гроші. Обтягнути це на 100 баксів, пробачте. Повністю обтягнути автівку – це в середньому від 1000 до 2000 доларів, а може бути і більше, залежно від того кольору, який ви бажаєте, того матеріалу, який ви будете обклеювати, і таке, таке інше. І врешті-решт людина, коли рахує гроші та час, то каже, та навіщо воно мені потрібно? От такого кольору, як є, от нехай воно буде такого кольору, і не будемо займатися щось вигадувати. Тим більше, не дай Боже, там десь щось царапнути, ви ж це вже не переробите. Вже автівка буде з якоюсь подряпаною, пошкрябаною, ви це не перефарбуєте нічого. Вже буде як буде. Плівку ж ви не переробите. Тому варіант другий – обклеювання плівкою. По фінансах це, звісно, цікавіше та доцільніше, ніж перефарбування. Але на практиці, я ж кажу, за 7 років, скільки у нас було ідей, ніхто до цього врешті-решт не дійшов. І наприкінці кінців або шукали автівку потрібного кольору, або каталися на тому, що придбали, і відмовлялися від варіанту переклейки. Тобто, як підсумок, теж воно не працює. Хоча в теорії може. І варіант третій. А давайте ми переробимо салон, зробимо такий собі тюнінг. От у нас тут салон, наприклад, не знаю, от як тут, сірий, а я бажаю там коньячний з якоюсь стрічкою, да, чи там ще щось. От я так забажав. Я так собі мрію. Ну, добре, це ваші гроші, ви можете сплатити, питань нема. От я поцікавився, можуть із екошкіри, із натуральної шкіри зробити перетяжку сидінь, салону, все без питань, все робиться і за якісь помірні гроші.
Так, згоден, що все робиться і все робиться доволі якісно. Цілком з цим згоден, особливо враховуючи те, що в нас нерідко бувають автівки, в яких або пошкоджений дах, або пошкоджена оця боковина сидіння, спрацювала безпека, і треба перетягнути дах, перешити сидіння або якийсь там елемент вирізати та встрочити по заводській стрічці, бо він розірваний внаслідок ДТП, внаслідок спрацювання безпеки, або сам диванчик, або боковинка сидіння того ж внаслідок використання вже має якісь пошкодження, подряпини, розриви тощо, і треба просто елемент знов-таки вирізати і новий застрочити. Так, ми це робимо регулярно, це коштує не якісь там космічні гроші, але це не перетяжка усього салону. Це відновлення там одного-двох сидінь і не загалом, а певних елементів. Тоді так, це коштує якісь помірні гроші. А якщо якісно, з якісних матеріалів, прямими руками, а не, пробачте, рукожопами, да? Пробачте за мій французький, перетягнути весь салон, то 100-200 доларів це коштувати точно не буде, це буде коштувати набагато дорожче. Але це лише півпитання. Інше питання, що більшість замовників чомусь забувають, що окрім сидінь, у загальний кольоровий інтер'єр салону, у загальну дизайнерську гаму входять і дверні карти та торпеда. І на автівках на одній і той же марки моделі, на одному той же комплектації автівка, наприклад, з темним салоном, або зі світлим, або з коньячним. Там буде відрізнятися друг від друга не лише кольором сидінь, але і кольором дверних карт, цвітовим рішенням, кольоровим рішенням на торпеді. І все це теж треба переробити, все це теж треба перетягнути. Може навіть стеля бути іншого кольору, і теж треба буде перетягнути. А це вже потрібно буде частково розібрати усі чотири двері, перетягнути карти та зібрати це обратно. Торпеда – це взагалі треш. Мало хто з майстрів на сучасних автівках взагалі буде за це братися. Бо майстри по перетяжці скажуть, так, добре, ми перетягнемо, але привезіть нам торпеду, дайте її нам фізично, щоб ми її могли, от вона без приладів, без воздуховодів, без нічого, вона повністю розібрана, ми її вам перетягнемо як треба, віддамо, а ви вже будете її монтувати, ставити на автівку. І далеко не всі майстри взагалі згодні за цю роботу братися. Щоб повністю все акуратно розібрати, зібрати, від'єднати, під'єднати усі датчики, усі проводку, усі воздуховоди, обігрівач, кондиціонер, все це, це, по-перше, коштує дуже дорого, повна розборка, зборка торпеди. По-друге, я скажу, далеко не всі майстри за це беруться, щоб це добре зробити. І бюджет виходить так, дуже-дуже чималий, врешті-решт, у такому випадку.
Але ж і це ще не все. Дивіться, в нас от саме тут темно-сірий салон. Темно і сідушки, і дверні карти, і ось на камеру бачимо пластик. Він теж в нас іде сірого кольору. На такій ж самій автівці, але, наприклад, світлим салоном, цей пластик може бути вже в іншому кольорі. Що ви з цим будете робити? Або нічого, у вас буде вибиватися, тобто у вас буде весь салон перетягнутий у один кольор, а пластик на дверях у вас буде, на стійки, пробачте, у вас буде в іншому кольорі. Ну, якось воно недоречно, да? Тобто вам буде треба <clears throat> або залишати так, як є, або шукати десь сам салон, щоб його вставити цей пластик, який буде підходити під ваш колір. Питання, а навіщо? Навіщо ці додаткові витрати і на роботу, і на час, і на гроші, ваші гроші? Да? Навіщо? Коли ми вже маємо все це готове, нормальне, і нічого переробляти не треба. Знов таки, постає питання «хочу». От я хочу так. Тоді наша відповідь завжди: хочете? Добре, зробимо, але давайте краще будемо спочатку купувати саме те, що ви бажаєте. Саме у тому кольорі, у тій комплектації, з тим форматом салону, а не вигадувати і потім намагатися переробити. Бо це буде і набагато дорожче, і набагато довше, і складніше, і не факт, що врешті-решт ви отримаєте те, що потрібно. Ну і знов-таки, в форматі перефарбування ви отримаєте автівку в нерідній фарбі, в форматі плівки теж собі таке собі задоволення, да? Потім при майбутньому перепродажі колись не всі замовники будуть бажати, потенційні покупці будуть бажати придбати у вас таке авто у плівці. Ну і звісно, в форматі салону, знов-таки, це буде все ж таки не оригінал. Да? <clears throat> Наскільки він буде зроблений якісний, ну, то буде залежати, в принципі, в більшості випадків від вашого бюджету. Якось так. Тому підкреслюю ще раз, усі ці три ідеї, хто б їх не видвигав, хто б не пропонував за усі ці 7 років, що ми працюємо, жодного разу жодна з цих ідей нічим взагалі не завершилась. Взагалі. Або купувалися автівки саме такі, які потрібно, або взагалі нічого не купувалися, люди входили на вторинний ринок в Україні, або купувалося щось під ідею і залишалося так, як воно було придбано. Якось так. Друзі, сподіваюся, відео було цікавим, корисним. Комусь в чомусь воно допомогло. Хоч воно і не коротеньке, але я дуже сподіваюся, що дійсно воно чимось стало вам у пригоді, у нагоді.
Ну, якось так. Ну, а з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків. Будь ласка, нагадую, підписуємось на канал, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі повідомлення про наші нові відео. Звісно, що лайки, коментарі. Ну і усім мирного неба та найшвидшої перемоги. І все буде Україна!